Сонячні батареї на Троєщинському балконі. Мешканець спального району Києва вирішив відмовитися від централізованого електропостачання і перейти на енергію сонця. Поки що зробити це вдалося лише частково. Без струму працюють тільки ноутбуки і телевізори, але зупинятися чоловік не планує. І навіть не заради заощадження, а через прагнення до незалежності. Із волелюбним винахідником познайомилася Яна Бернзей.
С этого всего начиналось, будем так говорить.
А, это ваше первое, да, в этом направлении?
Мгм.
Із цього маленького ліхтарика на балконі 3 роки тому і розпочалося Костянтинове захоплення сонячною енергетикою. Усю систему зібрав сам. Взяв акумулятори із розбитого планшета і несправних портативних зарядок для телефона та з'єднав їх із лампою на сонячній батареї.
Изначально все это начало ставиться в революцию достоинства. У меня тогда как раз родился ребенок. И, соответственно, когда начали писать, что будет пропадание электричества, я просто занялся вопросом этим вплотную.
Після першого вдалого експерименту взявся купувати великі сонячні батареї. Зараз на його балконі виблискує 5 таких панелей. Незвична картина для непоказної багатоповерхівки у спальному районі.
Я очень хочу свой дом. Я это все готовлю, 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 как бы, чтобы уже потом понимать, к чему мне идти в своем доме.
Сьогодні від сонця, не від розетки, у квартирі в Костянтина працюють 2 телевізори, 2 комп'ютери та вентилятори. Заряджає так і мобільні телефони.
Да, пробуйте.
Можно попробовать?
Да, пробуйте.
Ну, пошла зарядка.
Да.
Еще мой телефон никогда от солнышка не заряжался. <laughs> Супер. А заряжается по скорости так же, как и обычная розетка, да?
Да. Да.
Як і ліхтарик на балконі, енергомодернізацію оселі Костянтин здійснював самотужки.
Час, когда он воет.
За освітою він теплотехнік, тож, аби дати собі раду, чоловікові було досить інформації з інтернету.
Значит, здесь изначально вот такой вот 20 вольт. Значит, здесь стоит датчик температуры.
Закупив сонячних батарей. Сьогодні такі коштують приблизно 2,5 тисячі гривень на кожну, а на акумуляторах заощадив.
А аккумуляторы я не покупаю. Я просто их собираю по знакомым и восстанавливаю.
Усього вклав зо 20 тисяч гривень. За використанням енергії тепер стежить суворо. Всюди поставив спеціальні лічильники.
Я уже знаю, что, допустим, если вот такая погода, как была сегодня, она была сегодня вот солнечная, до конца дня, то телевизор проработает у меня 48 часов вместе с вентилятором.
Головний мінус Костянтинової системи – це купи дротів, які лежать по всій квартирі. Та домашні, каже, їх не чіпають. Кішка, бо одного разу вдарило струмом, дружина, бо скорилася. Ваша жена как реагирует на то, что у вас повсюду по дому провода?
Уже нормально.
Уже нормально, а до этого не очень.
Да.
На звичайному живленні в Костянтина досі залишаються бойлер, пральна машинка та холодильник. У місяць вони накручують електрики десь на 200 гривень. Але й цьому чоловік хоче невдовзі покласти край. Планує геть відмовитися від міської енергомережі.
Вот аккумулятор 80 килограмм, вот аккумулятор. Там два аккумулятора, там еще три аккумулятора.
Это все будет соединено в систему для того, чтобы я полностью отказался от света.
Загітувати на перехід до сонячної енергетики він хотів і сусідів, але однодумців знайшлося небагато, тож обмежилися кількома ліхтарями на поверсі і камерами відеонагляду.
Лампочка висит в нашем доме. Очень часто Ренат Леонидович выключает электричество местные компании. Вот три штучки, здесь еще одна.
Это вот эта солнечная панель?
Да. И здесь еще одна.
Это вы установили их сюда сами?
Да.
Причина сусідських відмов проста – гроші. Переобладнання будинку потребує суттєвих капіталовкладень. Допомогти в цьому мала би держава, певен чоловік, даючи людям дешеві кредити замість субсидій.
Все, что дальше 4 сантиметров за балкон, должно быть дать на дом на лет 30 деньги для того, чтобы люди смогли поставить солнечные панели, солнечные коллектора для подогрева горячей воды, баки для сохранения этой воды, сделать свою систему отопления. Солнечная энергетика – это золотой ключ для Украины.
Утім, якщо цим ключем не користуватися наповну, економія неочевидна. Костянтин зізнається, поки в переобладнання своєї квартири він уклав більше, ніж заощадив. Але чоловіка це не засмучує.
Меня больше движет не вопрос, когда это отобьется, многие задают вопрос, а вопрос независимости.
Яна Брензей, Віктор Жуков, програма «Вікна СТБ».